Вітаємо! На календарі перше вересня, а у нас в Приморській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів перший дзвоник. Ви знаєте, все так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні коридори, класи. Ще діти ніколи так не просилися до школи, а вчителі ніколи так не прагнули бути в класі разом зі своїми учнями. Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій. На жаль, забравши у нас найголовніше в житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік ми розпочинаємо дистанційно. Але ми впевнені, що війна закінчиться. Ми обов'язково переможемо, знову повернемося до своєї школи, до своїх друзів, до своїх вчителів. Мирного неба нам усім! Все буде Україна!
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна, Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україна!
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Доброго дня, дорогі учні та батьки, шановні колеги! Колектив Приморської школи щиро вітає вас з Днем Знань. Кожного року ми разом радо зустрічалися на нашому шкільному подвір'ї, у наших рідних класах. Це свято завжди для нас було сповнене тільки світлими та теплими спогадами. Спогадами про перший дзвінок, вчителів, квіти та нових друзів. То нехай і цього року, в яких би незвичних умовах проходило наше сьогоднішнє свято, воно знаменує початок чогось прекрасного, чогось нового, чогось кращого. Є символом духу і незламності українського народу. Отже, з нагоди свята День знань вітаю вас усіх з початком нового навчального року. Бажаю міцного здоров'я, сили і натхнення, впевненості у власних силах, відвертого прагнення до нових знань. Нехай це свято подарує цілеспрямованість, ентузіазм і натхнення. Бажаю вам впевнено йти назустріч до своїх цілей і робити нові відкриття. Бажаю нескінченного оптимізму, великого і світлого щастя, інтелектуальних здібностей і відкриття творчих талантів. Миру нам усім над нашою рідною Україною. Разом ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, щиро вітаю вас із Днем Знань та початком нового навчального року. Свято першого дзвоника завжди особливе і яскраве свято, насичене емоціями, враженнями, яке змушує хвилюватись і школярів, і педагогів, і батьків. Впевнена, що за школою сумують не лише педагоги, а й школярі та їх батьки, адже ті випробування, які принесла нам війна, показали для багатьох справжню цінність шкільних буднів та безпосереднє спілкування вчителя та учня. Наразі селищною владою приділяється вся увага тому, щоб цього навчального року наші діти змогли продовжити навчання і одержати знання. Звісно, військовий стан вносить свої корективи і, на жаль, ми не зможемо провести традиційні святкові лінійки та зібрання. Щиро бажаю первокласникам, щоб першого вересня запам'ятався цей день що відкриває новий світ знань та мрій. Майбутнім випускникам зичу плідно провести цей навчальний рік, який зараз здається вже довгим, але пролетить дуже непомітно. Зробіть все, щоб ваші батьки та вчителі пишалися вами. У День знань також хочу висловити особливу подяку педагогам. Вам довірено найбільше багатство нашої країни – це наші діти. Незважаючи на важкі часи, ви гідно виконуєте свою місію, виховуєте майбутнє покоління українців. Дякуємо за вашу щоденну самовіддану працю і розуміння. Найщиріше вітання батькам, бабусям, дідусям наших учнів. Ваші діти та внуки своїм навчанням прославляють родовід, наш Запорізький край. Бажаю усім міцного здоров'я, віри у свої сили, взаєморозуміння, творчих успіхів та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай цей сонячний перший вересень принесе тепло та гарний настрій у кожний клас, у кожну родину. Ще раз вітаю всіх, дорогі друзі, з новим навчальним роком, з Днем Знань. Ми швидко наближаємося до перемоги. Все буде Україна!
Шановні учні, вчителі та батьки, перше вересня – День знань і старту нового навчального року. В наше важке сьогодення можливість вчитися і здобувати знання передбачає навчання не тільки в школі, а проведення уроків онлайн, виконання багатьох завдань та опрацювання матеріалу самостійно. Знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою. Ті, хто хочуть поставити нас на коліна, бачити нас як неосвічених та безграмотних, не знають, що ми вже давно сформована нація зі своєю самобутністю та прагненням до освіченості та професійного зростання, бажання жити в цивілізованій країні. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим і дзвінким сміхом, новими цікавими знайомствами і пробудженням бажань до знань. Щоб сил і терпіння у вас вистачило на весь прийдешній навчальний рік. Мирного неба, цікавих уроків і вірних друзів, з якими у вас все здійсниться. Зі святом!
Діти, нехай попереду вас чекає багато цікавого. Кожен урок приносить цікаві і потрібні знання.
Легкого навчального року вам, дружньої атмосфери і постійного прагнення бути кращими, ніж учора.
Креативності, творчого пошуку, впевненості у собі.
Не бійтеся труднощів, вірте у себе, мисліть позитивно, і все вийде.
Любіть рідну землю, рідну мову, будьте справжніми патріотами нашої держави.
Нехай зерна науки дадуть добрі сходи і зростуть у ваших серцях урожаєм мудрості і натхнення.
Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш крок.
Старанності і працьовитості, прагнення бути кращими.
Завжди і у всьому підтримки рідних та друзів.
Нехай ваші очі завжди горять вогниками доброти і толерантності.
Найяскравіших емоцій і найщиріших друзів.
Оптимізму і підкорення нових вершин у новому навчальному році.
Ростіть здоровими, загартованими, сильні духом і теплом.
Ми переконані, що ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті.
Доброго дня! Вітаємо наших молодших друзів зі святом першого дзвоника. На жаль, ми не бачимо ваших щирих облич, які якнайшвидше прагнуть відкрити для себе світ школи. Але ми раді, що у свій випускний рік ми передамо естафету навчання саме вам, любі першокласники.
На цьому шляху ми обіцяємо свою підтримку любові, порадами, власним досвідом, тому щиро віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів. Колись ми теж зустрічали свій перший дзвоник, свою першу вчительку, своїх перших товаришів, свої перші домашні завдання та оцінки.
Бажаємо усім вам отримувати від шкільного життя найяскравіші емоції та найкорисніші знання. Ми будемо пишатися вами від усього серця. Тепер ви повноправні жителі країни знань. Щасти!
Українці ми маленькі, українці та тайненькі, працелюбні, щирі, милі, разом нам усе по силі. Зараз час складний в країні, та не будем сумувати, будем разом з Україною боротись і перемагати.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. От тільки лише навчуся писати, гордитися будуть матінко і тато. Україна, не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу.
Обіцяємо не лінитись, тільки невідмінно вчитись, разом з сонечком вставати, щоб у школу не проспати. Ми старанні, ми кмітливі, вчитись хочемо, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
Ну от і все. Це свято, як урок, пройшло так швидко, пам'ять відновилась і пролунає знов шкільний дзвінок, щоб на уроці знов усі зустрілись.